Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Лейла веде фей і спеціалістів у підземелля, щоб визволити Піксі. Але там на них нападають монстри. Бій був запеклий, і Стелла з Брендоном падають у темну ущелину.
Принцеса Аментія.
Гидота!
Тримайся, Лейло!
Як гидко.
Я зніму це.
Мої крильця. Скай, обережніше з крильцями.
Усе гаразд.
Relax, Bloom. I was just going to thank him.
Блум, заспокойся. Я хотіла йому подякувати.
Thanks.
Дякую.
How are you feeling?
Як ти?
You okay? I'm much better now, but what about
Усе гаразд.
Мені вже краще, а що з іншими?
the others? Sky, quick!
Скаю, швидше!
Brandon and
Брендон і Стелла упали вниз.
Куди?
down there.
Туди.
But Stella can't fly.
Стелла не зможе злетіти.
I...
Я...
I...
Я...
I can't do it.
Я не можу. Я заслабка.
Лейло, зможеш мене спустити?
Ah! Nope, still can't fly.
Ні, я не злечу.
Треба якось спуститись. І швидко.
I'll take care of it.
Я беру це на себе.
Не можна втрачати надію. От що залишилося від монстра. Брендоне!
Стело, Брендоне!
Oh no,
Скаю, їх тут немає.
Добре, отже вони живі.
Hey, look!
Дивіться.
There they are!
Он вони.
Стело?
Брендоне!
Oh, thank goodness, it's just.
Слава Богу, це просто каміння.
Oh, what's over Hey, it's
А що там? Це підземна річка.
О, ні. Мабуть, вони туди впали.
Стело, тримайся.
Брендоне, зроби щось.
Тримайся. Вийшло. Стело.
Брендоне, допоможи.
Тримаю. Не бійся, все гаразд.
Зачіска розпалася, і я наковталася води.
Принаймні, це джерельна вода. Я більше не можу триматись.
Брендоне, не відпускай.
Ти можеш перетворитись?
Поки що ні.
На берег нам не вибратися.
Брендоне, тримайся.
Стело!
Брендоне!
Техно, не хвилюйся. Фарагонда і Саладін вибрали найкращу команду.
I know that's
Я розумію, що це логічно, але я чомусь хвилююся.
Я довіряю Скаю і Брендону.
Він довіряє Скаю і Брендону. Вони вибрали найкращу команду.
Sorry, Riven, I didn't see
Пробач, Рівене, я тебе не помітила.
Буває.
I mean, I
Я подумала, ти з музою.
Що? Чому?
Um, she's really worried too.
Вона теж переживає.
Sorry, Riven, I didn't mean to disturb you.
Пробач, я не хотіла тобі заважати.
I'll just...
Просто...
Ні, я піду. У мене є справи.
Стело! Ні, ні.
Брендоне! Брендоне, допоможи мені.
Стело! Хапай за руку.
Брендоне!
Тримайся.
Чому течія така сильна?
Ми потрапили у вир.
Брендоне!
Що?
Ні за що не відпускай мою руку.
Обіцяю.
Брендоне!
Тримайся.
Що тепер робити?
Well, I, for one, am going for a
Особисто я збираюся плисти.
Ні, Блум, завжди.
Stella and Brandon!
Стела і Брендон у небезпеці. Ми їх не кинемо.
Oh, no, Bloom. This river is probably connected to the one that carried me out.
Навіть не знаю, ця річка, певно, пов'язана з тією, яка винесла мене.
In which case, they're safe.
Отже, вони у безпеці.
Лейла має рацію. Ми даремно хвилюємось. Я впевнений, вони вже в долині.
All right, then.
Гаразд.
Let's all make our way back up to the surface and join them.
Тоді піднімемося на поверхню і приєднаємося до них.
I don't want to leave Stella and Brandon either, but there's no time.
Я теж не хочу кидати Стелу і Брендона, але в нас немає часу.
Pixies are in danger.
Піксі в небезпеці.
Вони подбають про себе і повернуться, а ми виконаємо місію. Ходімо, вперед. Такі юні і закохані, як же це мило.
Хто ви?
Що таке?
Ти знаєш, де твій кристал?
Розв'яжіть, я піду сам.
Навіть не мрій. Ти вже тричі намагався втекти.
Брендоне, ми ще досі у вирі?
Тримайся, Стело, скоро.
Погляньте на кристали. Останнім часом від них іде синьо-зелене сяйво. Це означає, що на нижній землі має статися щось виняткове.
На нижній землі? Це ваша домівка? А до чого тут кристали?
Річ у тім, що у мить народження кожен з нас отримує кристал дороговказ. Його колір відображає подію, яка...
Припини! Годі базікати про ці ідіотські кристали. Ніхто крім тебе в це не вірить.
Абрупто не завжди був таким. Раніше у нього була подружка, але вона його кинула. Його дівчина була мила, але не така, як моя.
Ні, тільки не це. Я не хочу чути про цю принцесу. Коли ти отямишся, за тебе навіть одноока жаба не вийде. Ти заручений із принцесою?
Вона щоночі мені сниться. Красуня, чиста, як підземне джерело, шкіра біла, як мармур, і блищить, як золото. Скоро буде королівський палац. Дивіться.
Стело, з тобою все гаразд? Як ти почуваєшся? Ти дуже бліда.
Боже, що з моїм обличчям? Мені ніколи не було так кепсько.
Голова болить?
Ні, але я виснажена.
Будь ласка, принеси глечик, у ньому є вода. Не бійся, я тебе не скривджу. Ти ж фея?
Це тобі вогонь підказав?
Ні. Я зрозумів, що ти фея, побачивши, як ніжно ти тримала руку свого друга. Дякую. А тепер постав його на те ж місце.
Твої чари – це сила зірок, сонця і місяця. Наша магія протилежна. Тобі не можна тут залишатись. Ні. Що ти робиш?
А що? Він стояв тут.
Ось так. Принцеса дала точні вказівки.
Твоя принцеса ще та штучка.
Вона прекрасна. Я вас познайомлю.
What do you want?
Чого тобі?
Нічого.
I'm not
Я не хвилююся.
Так, але якби пішов я, то вже б повернувся.
It's amazing.
Неймовірно. Вони такі схожі.
Hmm? Oh. Oh, come on up.
Ходи.
Thanks.
Дякую.
Принцеса ще не вибрала собі чоловіка. Я маю завоювати її серце, і ці квіти мені допоможуть. А от і вона.
Принцеса Аментія вас прийме.
Вклоняйтеся. Принцесо Аментіє, спонсус до ваших послуг. Ці троянди з безодні, я зібрав їх для вас.
Вони такі рідкісні. Який аромат. Дякую, спонсусе. Одна пелюстка зів'яла. Ти мене засмутив.
Мені дуже шкода, я не помітив.
Ти згаяв мій час. Так, це наші гості?
Так, це Стелла, фея.
Боже, яке потворне вбрання.
Так, дякую. Це на тобі якесь лахміття.
Помовч.
А це Брендон, її друг.
I can't believe
Не можу повірити.
such perfect
Ідеально гармонійне обличчя.
Не заперечуватиму.
your face.
Твоє обличчя досконале.
Ви змусили мене зашарітися, але у вас гарний смак.
Принцесо, будь ласка, ні.
Brandon,
Брендоне, ти станеш моїм чоловіком.
Ми йдемо вже чотири години. Ми заблукали?
I remember
Я пам'ятаю цей прохід.
Яка прикрість. Ці троє зовсім самі. Може, вони зрадіють невеличкій компанії?
Hey!
Гей, ти! Ще й досі тут? Мій наречений звертає увагу тільки на мене. Забирайся.
Я не піду без Брендона.
Стело, все гаразд. Повертайся на поверхню. Ти тут не виживеш.
Бачиш, мій коханий зі мною згоден. Змирися, сонячна дівчино. Ти мені не суперниця.
Давай, Стело, ти маєш вибратися.
Ніколи, чуєш? Ніколи. Я не одружуся з тобою ні сьогодні, ні в майбутньому.
Корона твоя, коханий. Я знайшла принца.
Я ж із поверхні.
Це традиція нижньої землі. Принцеса може брати собі за чоловіка будь-кого.
Так, але мене це не влаштовує.
Брендоне, ти моє справжнє кохання.
Ні, не підходь. Слухай, я кохаю Стеллу, ясно?
Люблю вольових чоловіків. Ти будеш прекрасним королем, коли сядеш на трон.
Ні.
Ходи сюди, мій любчику.
Ти не можеш вийти за мене. Я не принц.
У нас бажання принцеси закон. Ну ж бо, Брендоне, ми до віку будемо разом.
Ні.
І не мрій.
You really won't.
Ти зі мною не одружишся?
Я кохаю Стеллу.
Well then,
Тоді. Охорона?
bring Stella.
Приведіть Стеллу у палац.
Так, ваша величносте.
Оце вже краще.
Keep her from She won't
Не дайте їй вийти нагору. Тут вона довго не протягне.
Ні. Ти не можеш.
Ні, можу.
However,
Але й ти можеш передумати.
Гаразд, я одружуся з тобою.
What a beauty.
Який гарний звук.
It's amazing.
Дивовижний.
Musa would love
Музі сподобалося б, якби вона була тут, так?
Так, як справжня музика.
О, ні, чудовисько.
Швидше, тікаймо!
Трохи сонця, я знову розквітну. Стела чарівниця Вінкс.
Ми команда Вінкс, починає і енергія та сила подолати злючих тріс. Ми феї клубу Вінкс.
Так. Фея Стела повернулася. Блум, ти можеш перетворитися?
На жаль, ще ні.
Я теж. Ми ні за що їх не здолаємо.
Дивіться, печера. Блум!
Аби ж трансформуватися. Насіння фараонди. От вам потвори. Ні. Тут замало світла, вони не виростуть. Тримайтеся, у мене є те, що потрібно.
Стелло!
Я з ними впораюся. Гляньте на насіння.
Чудова робота.
Стелло!
Вони знущаються з моїх улюбленців. Земле, тремти від моїх слів. Здригайся! Схоже на землетрус.
Що робити?
Тікаймо! Сюди швидше. Куди? Туди.
Поцілуй мене. Поцілуй, поцілуй, поцілуй.
У наступній серії Блум та її друзі дістануться до підземної фортеці. Але на заваді постануть злі відьми Трікс, сильніші, ніж будь-коли. Чи врятує друзів крилатий воїн?
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.